Play the shitty games and suck ass. He'd rather have a buffalo, take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari. The Angry Videогей. Це відеогра. Це те, що одразу спадає на думку, як почую слово. Це Atari 2600, а також синонім слова класика. Не дивлячись що ігри такі прості і графіка примітивна, в неї є шар, який ніхто не повторить. Об'єкти та персонажі ледве відображають те, чому не мають бути, але в цьому вся її краса, що ти повинен уявляти. Звукові ефекти неймовірні. І брак музики лише посилює атмосферу. Це той специфічний вид атмосфери, коли середина ночі, і ви сидите перед сяйвом телевізора зі звуком цюркунів. Атарі має найдовшу тривалість життя серед усіх консолей, і коли люди кажуть атарі. Вони мають на увазі Atari 2600. Але між її існуванням Atari робила інші системи, які приходили і йшли, і однією з них була Atari 5200. Вона мала замінити Atari 2600, хоча іронічно вона провалилась і зникла. Поки Atari 2600 жила. Чому не багато людей пам'ятають її? Чому вона померла так швидко? Того що це купа блядського лайна. Чому? Why? Що ж? Подивіться okay. на неї. Подивіться okay. на розміри цього звіра. Він гігантський. І чому в неї дверця? Це відеоігрова консоль чи це блядська шафа? Навіть блок живлення важить мільйон тонн. Тож я вставлю цього сучого сина сюди. Так тримати. Розкручу ці блядські дрота. Тож куди мені вставляти інший кінець? Хіба він не йде в Атарі? Що ж ви можете обдивитись консоль консолі, не знайти вхід живлення? Тут окрема коробка, в яку треба підключати. А тепер серйозно, ви колись бачили такі? А крім як в Атарі 5200, я не бачив. Тож ви підключаєте цю залуху. Потім тут кабель, який виходить із консолі. Тож ви вставляєте його в коробку. Оу, ви бачили це? Це явно не круто. Ось, іскри без приколів. Тож будь-що блок живлення і телевізор мають однаковий дріб. Тож, я не знаю, про що вони думали. Можливо, вони думали, буде зручніше, якщо буде менше дротів на підлозі, але вони знали, що проїбались, бо потім вони перевипустили Atari 5200 з традиційними двома окремими дротами замість типу цієї штуки. Але ця має два порта для геймпадів замість чотирьох. Гадаю. Тож я хочу підключити її до цього телевізору, але це не буде легко. Типу, подивіться на всі ці ігри, і кожна з них має свої блоки живлення і RCA кабелі або ці коротчасті штуки, і всі йдуть в той самий телевізор. Тож, я не знаю, як ми зробимо це, але ми повинні повернутись і підключити цього хуйглота. Про цей TV's телевізор. Годі думати. It's Він занадто зайнятий зараз. Але That's це норм. Тому що I я вірю, єдиний трушний спосіб грати атарі це на старому куску лайна like як цей. Черт, черт! А Чи си-блять-блять-бля-бля-блять. Тож після усіх моїх негараздів, давайте зіграємо срані ігри. Що ж, ми ще не грали в ігри, але я явно можу сказати, що картриджі смокчуть, бо в них немає стікерів. Типу, аго! Ігри Atari 2600 були зручно простікеровані, тож ти запросто вибереш гру. Але в 5200 ви маєте витягнути кожну, щоб побачити її, ну і купа лайна. Окей, давайте спробуємо цю. Тож, окей, поїхали. Послухайте коли ви натискаєте кнопку Вімкнути, коробка робить цей дивний клік. Я боюсь, ця штука може like... вибухнути. Цей контролер, це кусок лайна. Який найважливіший аспект будь-якій блядській грі, це можливість блядь грати в неї. Що вам треба, щоб блядь грати в неї? Блядський контролер? То, що ви робите, коли контролер не працює, ви в дупі. Це причина, чому консоль проїбалась. Це во ім'я Бога, раю і пекла, всього між ними, кожний стоти на землі, в далеких куточках галактики, всередині всесвіту і кожного мегасвіту в ультрасвіті, хай знають, хай кожен знає. Цей контролер кошмарно блядський. Що ж, кажучи правду. Це правда те, що контролери були відомі несправностями, але вони досить інноваційні для свого часу. Наприклад, це аналог тож вони здатні до чутливішого руху. У них також є кнопка паузи, що вірте чи ні, було новою штукою тоді. Також то дві кнопки з кожної сторони, які, я думаю, були надмірністю для такого типу ігор. Потім тут номерні кнопки. Типу, що це за лайно таке? Це що, телефон? Типу, для чого вони тут? Це для балаканини з міжгалактичними прибульцями, літаючими йобонавтами або астрайобами? Тож тут ще один трекбол-контролер. але це безбожна гедота, яка благає про апокаліпсис. Подивіться, він розміром з відеомагнітофон або dvd плеєр. Він підходить, щоб бути ігровою консолью, не те, що контролером. Подивіться, він майже розміром з Нінтендо. Типу, ні, дивіться, я думаю, він трохи більший за Нінтендо. Ну, і звір. Але остаточне питання: чи працює? Що ж, працює? Ні, не працює. Ну і кусок лайна. Що ж, ми не можемо грати в ігрі, але ми можемо дивитись на них. Ми не маємо терпіти це лайно, існують альтернативи. Чи знаєте ви, що можете підключити контролер з Genesis в Atari 2600, і він працюватиме? Бачите, це цікава річ щодо Atari. Ви можете знайти самі різні штуки, які сумісні. А от щодо 5200, існують сторонні контролери, зроблені на заміну головному контролеру, який йде з консолі. Тож ідемо в подорож у кіберсвіт, знаний як інтернет, і подивимось. Так тримати. гаразд. Окей, давайте зіграємо цю суку. Бля. А ладос.